Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що буде, якщо у Землі буде дуже маленька маса. Зараз зробимо їй дуже маленьку масу. Отак. І робимо нуль точка нуль точка нуль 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 один. Все. І давайте подивимось. От таке в нас получилось. Ой! А ви бачили, що це тільки, тільки що було? Це прям було. Земля просто е, зникла. Я думав, це буде такий астероїд, а вона просто зникла. Ого, клас. Цікаво. Ну добре, зараз давайте ще зробимо одну симуляцію. От сюди перейдемо. Ой, не туди. Добре. Зараз от сюди, сюди. І сонячна система. Активуємо і робимо Землі дуже велику масу. Спочатку вона стане десять земель. Потім сто земель. Ну, повинно бути сто земель. Потім у нас вже три е, Юпітера. тридцять один Юпітер вже отака у нас планета. Ну-ка зараз, може, у нас стане червоним карликом? Ой, е, коричневим. Ні. О, зірка нуль три сонця. І дивіться, що в нас е, цей. Вже у нас бінарне, бінарна система. О! Все, ну тепер точно. Марс вилітає, Юпітер вилітає, Сатурн вилітає, Нептун вилітає. Ну, напевно, повинен вилітати. Уран! І просто у нас чорна діра та сонце. Тепер от так. п'ятдесят шість. Опа. Опа. Америка, Європа. Індія, Китай. Кого хочеш, вибирай.
Па. <laughs> Нептун вже зробив, він на орбіті. І навіть так буде на орбіті. О, дивіться, тільки що викид був. Мас. О, дивіться, як він. А ну-ка, давайте зробимо. Ого! Все, кам'янистий об'єкт. Потім. Ні, це все. Так, що ж буде далі? Так, щось я. Ого! О, все! Е, тільки земля тут є, бачу. Зараз збільшуємо їй масу ще і ще. І отака от у нас получилася чорна діра. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Мені це буде дуже приємно. Ну і що ж, всім гарного дня та всім пока-пока!